Всім привіт! Це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, у нас вийшло нове оновлення, і дивіться, що у нас відкрилося. Я сама не могла здогадатися, чи це аеропорт якийсь, чи якийсь там Буковель, о, ну не Буковель, а якийсь там будиночок новий. І давайте подивимось. Ну, зато появилось нове оновлення. Да, дуже класно. Дуже прикольно. І давайте ми подивимось. Ого, нічого собі. Та ви подивіться, там співає дівчина. Я вже такого побачила, я не вірю своїм власним очам. Ой, почекайте, в мене зараз зарядок. Ну, потім заряду. Так, і подивіться, там тетя говорить по телефону. Тут можна робити таку стрижку і перевдіватися. Вау, я теж хотіла перезаписатися туди. І дивіться, я можу собі зробити новий ос. Ну ладно, давайте я зроблю собі нову зачіску і ну, зроблю свій новий ос. Так, ну хто не хоче, пишіть мені в коментарях. Давайте перевіримо, який ж це мені підходить. Так. Перевіряю, який. О, в принципі, мені такий підходить. А, де коричневий колір? Ай, о, я не знаю, сама кудись потім загубився цей колір коричневий. Я вже поміняла собі там нову шпалерку. І почекайте, я тут близько дивлюсь. Зараз, зараз, друзі, друзі. Сьогодні буде інтро. Я сама. Ну все, наконец-таки. Є такі прикольні косметички, друзі. Це просто вау, я зараз собі очі поміняю. А, ні, це ну якось. Я думаю, що це очі міняти, ну ні. Я помажу собі губи. О, як в салоні краси. Подивіться, це такі жирні. Ні, я жирні не буду. Я візьму ось такі. Вони мені подобаються. Ну, я візьму таку косметику. Так. Дуже гарно. Ну ладно, щочки не буду прикрасувати. Ну да, мені, ну давайте я костюм краще залишу. Ну, кедики може прив'януть. Бо мені потрібно доходити до другого рівня. Бачите? 6 хвилин, і подивіться, що в мене є. Ой, такого не бачу. І я вже готові, і скоро вже ось такий рівень буде. Ви бачите, ще не бачила щось такого зеленого. Да, і дивіться, я така гарна. Ну, зараз я зроблю собі нову.
Ви так, зараз одну секунду, я там когось робила. Так. Одну секундочку. Так, це мені. О, це я хотіла собі дати лірочки. Які перші? Ось такі. Ну, я візьму собі щось другесеньке. Так. Може, такий. Що ж взяти? Так, я не знаю, що взяти. Ладно. Почекайте, я знову дивлюсь близько. Так. Це воно як завжди показує. Почекайте. Зараз, друзі. О, все. Ну ж, не знаю, які мені взяти. Ну, добре, візьму я краще собі такий. Ось такий мені, в принципі, подобається. Ну, ці сережки мені не потрібні. Зараз. Ну да, це мені сережки не потрібні. І давайте я прикрашу трошки. Скоро в мене буде новий ось так. Зараз виберу собі нові брови. Ось такі. Ось. Ні, ну такі мені. І візьму собі нові сережки і такі бусики. Да, дуже гарно. Ну, я тут готова. І подивіться, яка я класна. І я вже зніму скоро відосик і про як я стала такою красоткою і пішла на конкурс. Візьмемо собі такий лопаточок. Давайте подивимося, що ще тут є. Тут такі люди, такі їх трошки не видно, то нічого страшного, почекайте. Друзі, я за третій раз таки. Тут є список, ну я ж тільки його обновила, бо я не знаю вообще секретики. Можна робити ось так, і ось так, і ось так, і ось так, і ось так. Ну, які готові. Ага, ну да, це дуже прикольно. Можна ось так робити. Ось так. І танцювати як з домашніх улюбленцями, це мені подобається. І йому ось хоп, і ось так, і ось так. Ну да, і вона співачка. Ви знаєте, вона співачка. Хай вона собі танцює. Так, далі що тут ще є? О, тут такий охоронний, дуже прикольний. І ви побачите, як там я записалася, як така дівчина. Бачите, я хотіла теж такі волосся собі отримати. Вони такі гарні.
І ну, давайте подивимося ще. Ну, секретики я здогадаюся, потім я покажу. Такі картини з такою дівчиною, я просто клас. Да, у мене такий скін, і да. І коли я закінчу це, і то я покажу відосик один. Ну, знаєте, один відосик. Кепка, як вона тут. Що зняла? Ну, може, не пам'ятаю, може, я тут зняла. Да, там таке море просто. Таке море гарне. Ох, я хотіла поїхати. Так. Ну да, дуже прикольно. Топ такі конкурси появилися. Ви знаєте, що тут можна робити. І це просто прикольно. Ну, ось така історія, друзі. І якщо вам всім сподобався цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І пишіть в коментарях за це відео. І за це у нас появилось таке оновлення. Я дуже така рада і щаслива. Може, у нас появились нові паки? Давайте подивимося. І правда, подивіться, в мене появився новий пак. І подивіться, що тут таке крутеньке. Давайте я візьму свою Стейсі. Більше нікого не робила. Ось надіваємо окуляри, такі кросовки, носочки ще. Ого, це просто вау, друзі. Я вже така рада і така щаслива. В неї така курточка. Ого, це просто класно. Я їй краще вдягну ось такий костюмчик і таку курточку. О, цікаво, може, маленьким діточкам можна щось так танцювати чимось чи ні? Давайте подивимося. Так. Стейсі, йди. Ну ні, це не можна. Ну, нічого страшного. Але зато не скоро появиться таке оновлення і відправилося туди пак, і ви що таке оновлення. І якщо вам всім сподобається цей канал, ставте лайки ще раз і підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть в коментарях. Всім па-па-па-па!